І йти. І так, дивіться, значить, маємо питання по ДЗ. У нас є 143 номер. Це другий варіант, номер 143, пункт 1. Значить, давайте запишемо цю систему. У нас y дорівнює x квадрат мінус 4х плюс 3 та y дорівнює x мінус 3. Так? <clears throat> І так. Даш. Х квадрат мінус 4х плюс 3. Значить, ну, по-перше, у нас а дорівнює одиниці, тобто вітки вгору, так? Значить, х нульове ми знаходимо як мінус b ділене на 2а. Тобто це 4 на 2, це 2. Значить, y нульове підставляємо 2 у квадраті, це 4, мінус 8 плюс 3. Ну так мінус 4 плюс 3 це мінус 1. Так вийшло в тебе?
Да.
Значить, у нас вершина в точці 2 мінус 1. Далі прирівнюємо до нуля. Х квадрат мінус 4х плюс 3 дорівнює 0. Значить, ну сума 4, добуток 3.
3, 1.
Це 1 та 3. Ну, зрозуміло, тобто маю точку 1, 0 і маю точку 3, 0. Так, і зануляємо y. А, x зануляємо. І тоді y дорівнює мінус 3. Так? Значить, маємо точку 0, мінус 3. Значить, дивись. Взагалі ніхто не забороняє нам розв'язати аналітично цю систему, щоб зрозуміти, які там дійсно взагалі можуть бути розв'язки. Значить, дивись, якщо я це зроблю, ну ось тут, наприклад, так? Значить, в мене y дорівнює x мінус 3. Тобто я можу замість y сюди подати x мінус 3. Розуміємо? Даш?
Да, понимаю.
Так, тепер наразі дивись, значить, переносимо ліворуч. Маю мінус х квадрат плюс 5х мінус 6 дорівнює 0. І тут y дорівнює х мінус 3, значить, множу на мінус 1. Так, Машу запустимо. У нас буде х квадрат мінус 5х плюс 6 дорівнює 0 і y дорівнює х мінус 3. Так, і дивись наразі, ось тут сума 5, добуток 6. Це 3 та 2. Х дорівнює 3, х дорівнює 2. І разом з тим y дорівнює х мінус 3. І тоді я маю х дорівнює 3, y дорівнює 3 мінус 3 – це 0. І х дорівнює 2, y дорівнює 2 мінус 3 – це мінус 1. Оце в тебе такі, мабуть, ну, повинні бути розв'язки. Х дорівнює 3 та х дорівнює 2. Давай ми зараз це перевіримо. Значить, по-перше, будуємо параболу.
Тобто, коли ви розв'язуєте графічну систему, ніхто забороняє там десь на чернетці розв'язати її аналітично, ну так, щоб ніхто не бачив. От, ну а потім подивитись вже, що там виходить за графіком. Так, маємо y, 0, мінус 1, 1, мінус 1, 1. Так, значить, що у нас з вершиною? Там 2 мінус 1, так? 2 мінус 1 з нулями 1 та 3, 1 та 3, ось, ну ось вони, так? В нулі маємо 3, так? Значить, 1, 2, 3. Ось тут. І таку саму симетричну точку будуємо тут. Ну і проводимо цю параболу. Ну, ось таким чином, наприклад. Можна її там більш детально побудувати, якщо взяти там ще додаткові точки. Так, наразі це у нас графік першого рівняння. Графік другого рівняння. Y дорівнює x мінус 3. Які точки брала, щоб побудувати, Даш?
Я взяла 0 и 4.
Ну, гаразд, хай буде 0 та 4. Значить, в нулі маємо мінус 3, в 4 одиницю, так?
Угу.
Раз, два, три. Ось мінус 3, а ось 4, 1. Ось ця точка. Ну і дивись, так воно і виходить. Ось. Дві спільні точки з параболою. Х дорівнює 2 і х дорівнює 3. Якщо 2 точка мінус 1, якщо 3 0. Ну так ось вони і розв'язки.
Угу.
Х дорівнює 2, y дорівнює мінус 1, х дорівнює 3, y дорівнює 0.
Все, поняла. Спасибо большое.
Як ми аналітично це розв'язали? Тобто дивіться ще раз, коли ви стикаєтеся з таким випадком, тому що ви розумієте, що розв'язуючи графічну систему, ви можете якось не так побудувати графік, може там, тобто, там навіть пряму можете якось не так провести, якщо там десь лінійку не так поставити. Це все може бути, це все технічні такі помилки, які можуть статися. Тому дивіться, що ми зробили. Ми спочатку розв'язали її аналітично, і вона дуже нескладна, ця система, ми розв'язували складніше. Вони ж там ще будемо розв'язувати. Підставили замість y x-3 у перше рівняння, отримали квадратне рівняння. Ми його розв'язали, отримали два кореня 3 та 2. Потім знайшли y як x-3, маємо дві точки 3, 0, 2, мінус 1. Ну і дійсно, якщо потім графічно його теж розв'язати, то от точка 3, 0 і от точка 2, мінус 1.
Ну, гаразд. Гаразд, тоді поїхали до наступного номера. У нас цей же самий номер, але вже другий пункт. Значить, повертаємось до першого варіанту. Номер 143, пункт 2. І так, дивіться. Значить, завдання таке саме. <clears throat> Потрібно графічно розв'язати систему. Х квадрат мінус y дорівнює 6 та х плюс y дорівнює 6. І так, Даш, поїхали. Давай спробуємо це зробити.
Мгм.
Значить, давай запишемо перше рівняння. Так. Значить, маємо звідси мінус y, х квадрат переносимо праворуч, тобто мінус х квадрат плюс 6.
Х квадрат плюс 6.
Так, множимо на мінус 1.
Y равно x квадрат минус 6.
О, y, просто y. Тобто я бачу, що це в мене парабола, яка зсунута на 6 одиниць вниз. Так, тобто цей графік можна буде побудувати зсувом вісі. Ну, так буде зручніше навіть. Так, це зрозуміло. І в мене є ще. Тобто я напишу ось так по пунктах. Y дорівнює х квадрат, а потім y дорівнює х квадрат плюс 6. Це в мене y дорівнює f від x, а це f1 від x, яке дорівнює f від x плюс 6. Так, і друге рівняння x плюс y дорівнює 6. Значить, подаємо y, так, x кидаємо праворуч.
Y равно 6 минус x.
Так, ну і давай візьмемо дві точки. Краще брати точки перетину з осями координат. Тобто маємо 0 і маємо 6. Так, в нулі що отримаємо?
6 и там
Угу. В нулі маємо 6, в 6 маємо 0. Так, давайте спробуємо. Ну, ось так, наприклад. Навіть так, я ж буду вісь рухати. Тут в мене х так, значить, вісь догори. Ось так.
Навіть так зроблю. А, тут у мене повинно бути 6, тому да, ось таку клітинку. І так, поїхали далі. Значить, ми будуємо х квадрат. Ну, х квадрат зрозуміємо по точках. Так, що там у нас? 0, 0, мінус 1, 1, мінус 2, 1, 2, 3, 4, так? Мінус 3, 9, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І так само симетричні точки. Ось вони, дивіться. Так, проводимо цю параболу. Так. Значить, наразі куди будемо рухати вісь? Даш?
А минус 6 это ліворуч?
Ні, це ж в тебе вісь,
Ні. А, ні.
вісь абсцис рухається. Так, дивись, в нас х квадрат тут мінус 6, тобто тут я пишу мінус.
Да, минус.
Мінус, що ось тут мінус. Значить, якщо мені потрібно графік спустити на 6 одиниць вниз, то вісь я рухаю на 6 одиниць вгору.
Да, вверх, да.
Значить, раз, два, три, 4, 5, 6. Ось сюди. Так, і ось тут вже. Ну, навіть більше так зробимо цю вісь. Ось так. Вже знадобитися. Так, і тут маємо 0, мінус 1, 1, мінус 1, 1. Ось. Підписуємо вісь обов'язково. Так, ну і наразі ставимо точки 0, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ставимо точку 6, 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значить, і дивись, значить, що в нас відбувається. Значить, ми розуміємо, що пряма буде проходити якось таким чином. Тобто одну точку перетину ми вже бачимо, ось вона. Іншої точки перетину ми поки що не бачимо. Тому, значить, що ми зробимо? Значить, тут в тебе мінус 3, а ось тут в тебе мінус 4. Ми обчислимо значення функції в точці мінус 4. Так, ось цієї функції.
Тобто я ось тут можу написати y від мінус 4. Значить, підставляємо ось сюди мінус 4.
16 минус 6.
Угу.
10.
Да. Значить, і тоді я цю точку ставлю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ось сюди, ось так продовжую цю параболу. І так само в мене буде і тут симетрична точка. Дивись. О, ну, ось ми її продовжили. І наразі, якщо я це зроблю, то дивись, як воно. Маємо дві чіткі точки перетину. Одна і інша. І так, перше рівняння — це в нас х квадрат мінус y дорівнює 6, а друге рівняння х плюс y дорівнює 6. Ось ми їх підписали. І ось маю першу точку 3, 3. І другу точку мінус 4, 10. Тобто я можу записати, що х дорівнює 3, y дорівнює 3, х дорівнює мінус 4, y дорівнює 10. Це в сукупності. Ось така картина. Ще раз, ось аналіз. І ось побудова графіків і відповідь. Так, давайте до третього перейдемо. І так, дивіться, у нас х квадрат плюс y квадрат дорівнює 25, і y дорівнює 2х мінус 5. Давайте спробуємо. Так, третє. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 25 та y дорівнює 2х мінус 5.
Так, Кирил, а ну давай спробуємо впізнати, що це в нас за рівняння, Кирил? Пам'ятаємо?
Да, сумма квадратов.
Так, а рівняння якої фігури це?
Квадрат? Наверное.
Коло.
А, куб.
І так, дивіться ще раз, пам'ятаєте, ми з вами записували x мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r квадрат. І ми казали, що це є коло з центром в точці з координатами АБ. Це в нас центр, а R – це радіус. Тому, якщо я дивлюсь на ось це рівняння, я можу його записати як x мінус 0 у квадраті плюс y мінус 0 у квадраті дорівнює 5 у квадраті. Ну, x, x мінус 0 – це одне і те саме. Значить, тоді, Кирил, центр де буде?
0, 0.
Угу. Значить, пишемо, що 0, 0 – це центр. А радіус чому дорівнює?
25, 5.
5, тому що тут r квадрат. Дивись. Значить, тоді ми повинні побудувати коло з центром в точці 0, 0 радіуса 5.
Ага.
Ну, гаразд, потім побудуємо його. Так, і у нас y дорівнює 2х мінус 5, тобто лінійна функція. Так, давай два значення х.
4 и 8.
Ну, давай тоді візьмемо 0 та 4. Так, з нулем все ж таки легше. Так, значить, що маємо?
Сейчас. 5, минус 5 и 3.
Тобто будуємо у нас коло, так, і пряма. Так, ну давайте спробуємо. Так, що в мене там по точках? 0, мінус 5 та 4, 3. Угу, ну да. Значить, туди в мене буде йти.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять. 1, 2, 3, 4, 5. Так само 1, 2, 3, 4, 5. І від'ємний напрямок. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Маємо 0, мінус 1, 1, мінус 1, 1. І так, нам потрібно коло з центром в точці 0, 0 радіуса 5. Так, що, спробуємо щось намалювати. Ну, щось якось так. Ну, щось схоже. Вже добре. Так. Наразі ставимо точки, які у нас були. Значить, точка у нас 0, мінус 5 та 4, 3. Так, 0, мінус 5. Ось. І 4, 3, ось. Ну, ви розумієте, що це і буде розв'язком. Ось ці дві спільні точки. І записуємо їх координати. Тут пишемо x дорівнює 0, y дорівнює мінус 5, перша. І друга x дорівнює 4, y дорівнює 3. Так, ну підписати потрібно. Ось це рівняння у нас x квадрат плюс y квадрат дорівнює 25. Так, а друге це в мене y дорівнює 2х мінус 5.
Так, ну поїхали. Давайте наступне, третє. Чи четверте? Четверте. Значить, дивіться, маємо х плюс 2 у квадраті плюс y квадрат дорівнює 10, х плюс y плюс 4 дорівнює 0. Так, Даня Ковальов, а ну давай подивимось на перше рівняння.
Так, це формула кола.
Да. Все правильно. Тоді давай визначимо його центр. Ану, зможеш сказати центр?
Мінус 2, 0.
Правильно. А радіус?
А корінь з 10.
Правильно. Значить, ну дивіться, ми ж будемо все ж таки графічно його розв'язувати, тому нам потрібно приблизно оцінити радіус. Ну, візьми корінь з 10 на калькуляторі. Що там виходить?
3,16.
Ну, так, 3,2 приблизно. 3,2. Так, ну, що маємо, то маємо. Далі лінійна функція. Значить, перекидуємо х та 4 праворуч. Значить, тоді маємо y що?
Мінус х мінус 4.
Да. Значить, дві точки нам потрібно. Давай щось від'ємне візьмемо. Давай мінус 4 <clears throat> і 0.
Мінус 4.
Так, що буде?
Минус 4, это будет 4 минус 4, 0. И минус 4.
Угу. Так, ну, будуємо коло. 1 мінус 5 в мене мінус х мінус 4, тобто вона має від'ємний, спадна, значить, десь там має бути перетин. Ну, гаразд. Так, і центр в мене зміщений, в мене мінус 2, 0. Угу. Значить, маю x, маю y. Значить, одиничні відрізки.
0, мінус 1, 1. По каждой оси, да. І так, дивись. Значить, центр мінус 2, 0. Ось наш центр. Так, радіус ми сказали 3,2 приблизно. Ну там в мене що там в мене має бути? Що там є мінус 1 і мінус 5. Так. Это 1, 2, 3, 3, 2. Ну, якось так приблизно. Дивіться. Ну, ви розумієте, що воно. Ну, якось так, у мене О. Ну, десь ось так коло. Так, і що там у нас по точках? Які ми там брали?
И 4, 0 и 0 минус 4.
Так, раз, два, три, 4, мінус 4, 0 і 0 мінус 4, 1, 2, 3, 4. Ну, так. Мінус 4, 0 і 0 мінус 4. Ну, давайте зробимо. Щось так хочеться його гарно провести, але тут значення не точні. І так, дивимо. Ось наші точки. Одна та друга. Значить, і якщо, дивіться, перевірити, ось тут в нас буде мінус 5, а ось тут буде 1, а ось тут буде мінус 1 та мінус 3. Ось дві цілі точки. Їх можна перевірити ось тут. Якщо я сюди підставлю мінус 5, ось дивіться, ось сюди мінус 5, то я отримую 1. Тобто дійсно мінус 5, 1. І якщо я підставлю сюди мінус 1, Так, то буде мінус 3. Значить, тоді я можу сказати, ну, що в мене є x дорівнює мінус 5, y дорівнює 1, та x дорівнює мінус 1, y дорівнює мінус 3. Ось ці розв'язки. Якщо їх шукати за графіком. Ще раз, ось побудова. Так, ну і дивіться, у нас є п'яте. Ми продовжимо його вже на наступному уроці. Зараз просто запишемо умову. XY дорівнює 8 та x плюс y дорівнює 6. Значить, ви розумієте, що перший графік — це буде гіпербола. Тобто, якщо я xy дорівнює 8 запишу ось сюди, то в мене буде y дорівнює 8 ділене на x. І щоб побудувати цю функцію, ну, мені знадобиться певна кількість точок. Ну, гаразд, щоб ми зараз це не затягували. Значить, дивіться, поки що відпочиваємо, на там наступному році з розкладом продовжимо.